Я сьогодні звертаюсь до вас, пані та панове депутати, чітко усвідомити важливість того кредиту довіри, який вам надали львів'яни. Вибори закінчились. І сьогодні ми з вами керуємось не законом про вибори, а законом про місцеве самоврядування. Кожен має свої обов'язки. Від кожного львів'яни чекають не слів, а реальної роботи. Її вистачить на всіх. Ця міська рада є особливою, в ній є чітка депутатська більшість, яка в повній мірі відповідатиме за діяльність ради, за ті рішення, які прийматимуться в цій залі. Одночасно хочу заявити, що з завершенням виборів для мене в цій залі нема партії. Є обрані громадою Львова депутати міської ради. Я готовий до чіткої, конструктивної роботи.